На вулиці дощить, а ми збираємося їхати в Київ. Сьогодні хочу собі придбати, подивитися новий телефон якось в розсрочку. Будемо з чоловіком оформлювати. Ще хочеться синові моєму дуже мати власну картку, картку юніора. Тому їдемо зараз у відділення Приватбанку і будемо оформлювати картку, тому що всіх хлопчиків є, йому дуже хочеться мати таку свою власну пластикову карточку дитині. Тому їдемо ще й для кума будемо шукати цікавий подаруночок.
І що ви думаєте, зайшли ми в відділення Приватбанку, подивились документи на наші і кажуть, де ваш оригінал коду? А я взяла тільки копію. Тому ми сьогодні катаємося з чоловіком, потім ще на риночку поїдемо. Ой, бо ж там нема чого робити. Ой, і, до речі, тільки що подивилася.
Особливо мені, да.
Да, особливо чоловіка, який так сумував за кермом. Він 3 дні жив в Києві, не сідав за кермо, сьогодні покатаємося. Ой, сьогодні їздимо. Буду купувати також сьогодні, мабуть, телефончик новий хочеться знайти. Мені глядач, до речі, який Конор рекомендував, ми відкрили просто з чоловіком, просто підофігіли в Розетці. В Розетці зараз акція на нього 15 тисяч, можна купити апарат на 50 мегапікселів камера, Full HD плюс, ну взагалі для моїх блогерських потреб буде телефон те, що треба. І дуже нас вразив об'єм саме обсяг ось цих гігабайтів внутрішньої вбудованої пам'яті.
Пам'яті, І оперативки ж там 12 гігабайт.
Оперативної також пам'яті там 12 чого там, гігабайт. Ось, і 500 з чимось, 521 гігабайт.
512.
512 гігабайт внутрішньої пам'яті, коли в мене зараз 256, це в два рази більше взагалі круто буде. Ось, дітки наші позаду вже їсти хочуть, тільки ми виїжджаємо в Київ чи кудись мандруємо, одразу: "Мама, ми хочемо їсти". Дома вони не голодні, в нас все добре. А тільки бачать, там десь морозивко продають, десь ще щось смачненьке, все, вони хочуть їсти. Ми зараз бігом їдемо за оригіналом коду і швидко знову в відділення банку, вже відкриємо картку, прив'яжемо до Андрія картки.
Блін, пробки, йожики,
А ще й пробки сьогодні, боже, субота, всі їдуть в села.
Визволення Києва.
Що взагалі, веселимося.
Після ринку гарненько набігались дітки, дуже захотіли їсти.
Please charge.
Ми стільки всього, знаєте, замовили, що навіть ось такий смачний десерт вишневий забираємо додому, а також таку от олів'єшку в упаковці, тому що вже в нас просто воно все <laughs> не влізло. Чоловік, бачите, яка в мене кофтинка чудова, мені так зручно, в ній тепленько. Настуся замовила собі ще трубочку, п'є чай з трубочкою. Чекаємо на картоплю фрі, замовили піцу. І так як я пішла окремо купувати їжу, чоловік окремо, замовив ще цілу піцу на родину, багато чого ми ще повезли додому.
бо були дуже <laughs> голодні, вже просто приїхали в 2 години після того, як ми набігалися по ринку, замовили зелений дуже смачний чай, ось в таких чайничках нам його завжди подають. Дуже смачний в пакетиках, але таких, знаєте, елітних сортів, такий насичений, дуже смачний.
Low battery. Please charge.
Ось, вийшло наш чек, ось принесли нам на 946 гривень. Це ми просто вже наїлися і додому взяли ще пепсі діткам попити.
Приїхали додому, чоловік ремонтує розетку, бо вона вже досить стара. Запалила я свої свічки, дивіться, як гарно. Зараз буду класти в холодильничок, мабуть, те, що ми не встигли з'їсти, вже не осилили з'їсти в сільпо. Сьогодні, знаєте, не вийшло в мене приїхати. Бачите, яка в мене тут романтика. Що хотіла розповідати вам все-таки, ми з чоловіком в магазині Алло замовили мені телефон Honor 200. Не було Pro, він з'явиться пізніше, але цінник буде на нього 29 тисяч гривень. А саме Honor 200, який йде на 12 512 гігабайтів, коштує там зараз по акції за 11 тисяч гривень. І він через 3 дні має з іншої точки, з Печерську, з того магазинчику приїхати на точку видачі в Алло в Лавіну. В суботу поїдемо через тиждень, подивимось його, якщо він мені сподобається, будемо забирати. Бо, знаєте, подивившися всі характеристики, дякую ще раз тому глядачу, який мені його, до речі, порекомендував, то, в принципі, за такі гроші, такі характеристики просто бомбей. Камера також 50 мегапікселів і ще й дуже багато пам'яті. Ну, сподіваюсь, буде цей телефончик мене радувати і так само радувати якістю відео і фото, і вас, мої глядачі.
Світло включили. Світло включили. Світло включили.
Вже світло включили, да, Настя включає, бо татко наш вже розеточку доробив. <laughs> Включи світло, тоді задуєш ці свічки. Ось тепер будемо в залі з нормальною розеткою, бо щось вона там почала нам іскритися. Де буде світло, сказав електрик татко.
Воняет.
На наступний день, недільний, дивіться, яка краса, просто нібито, знаєте, якийсь художник взяв фарби різноманітні, червоні, бордові, золотаві. Я не знаю, мені дуже подобається ось така, знаєте, тепла кольорова осінь, просто сонячна. Нарешті це сонечко вийшло, якого ми так давно з дітками чекали. Вони, знаєте, так раділи <laughs> цим промінчикам сонця. От, знаєте, починаєш цінувати те, чого немає довго. У нас цілий тиждень просто лили проливні зливи, були дощі, а зараз сонечко. І це так цінно, ми дуже щасливі, знаєте, в цей день їхати і насолоджуватися теплом осінніх таких чудових, прекрасних сонячних днів.
Low
Їхали ми дуже швидко, але потім попали трішки в пробку. Сашко позаду нас знову кіпішує, каже, швидше. Знаєте, такий відповідальний у нас росте хлопчик. Це дуже-дуже цінно для мене, як для матері, що росте така, знаєте, свідома, така от людина, впевнена в собі. Він йде зараз на свій стадіон, там, де вони будуть проводити матчі. Бачите, ось такий є також тренувальний майданчик. Не можу вам ще раз не показати цю просто чарівну осінню красу, ці листя. Вони мене, знаєте, настільки заряджають позитивом, теплом, стає набагато радісніше на душі, знаєте, хочеться жити, творити, витворяти. Ось наші хлопчики пішли вже розминатися в сірих футболочках, а це інша команда. Зараз хлопчик буде вводити кутовий, вводити м'яча в гру. Ось битий і дуже, знаєте, опасний момент, тому що може статися гол. Якщо хтось, мене Сашко так одного разу забивав, навіть головою відбив, уявляєте, головою м'яч і попав він в ворота. Пішли ми проводити Настю до машини, тому що в неї вже дуже затомилися ніжки, і їй не схотілося з нами стояти, дивитися матч. І я її повела в машину. По дорозі знайшла ось такий класний листочок. Просто щастя в дрібницях, щастя в таких, знаєте, ловити моментах потрібно. Їдемо ми вже до Міші на день народження. Ось, Настунька намалювала Мішані відкритку, <laughs> хомячка і багато морозива. Ось, бачите, який класний тут ще є патріотичний трамвай. В Запоріжжі я дуже часто користувалася цим видом транспорту, а ось в Києві якось мені його не вистачає, тому що ми живемо в селі і в основному користуюся я маршруткою, а також в Києві метро. Ось і покажу вам її роботу. Бачите, як класно, вона намалювала дуже багато морозива. Хоче, щоб у Міші було солодке таке <laughs> життя. Взяли ми на перекус в Макдрайві, заїхали в Макдональдс ось ці діпи. Дуже їх люблю, саме така широка картопля, дуже смачна. Також взяли сік апельсиновий і їдемо додому. Дуже класна погода, знаєте, сонечко в неділю трималося у нас увесь день, були хмаринки, але воно дуже яскраво сяяло. Приїхали ми вже до Міші, а він поставив свій мангальчик і вже знайшов дрова. Максим приїхав, це син Альонушки, він попиляв вже, бачите, дрова, дощечки, все, що ми знаходили, <laughs> все відправлялося на багаття. Приготували ми вже решітку, шампура, ось Хані, собачка їхня, бачите, який класнючий шпіц, така красунька, молоденька, гарненька. Дякую вам, мої хороші, за увагу, за перегляд цього відео.